Дружині, матері, сестрі, колезі, бабусі та тещі. Напередодні свята восьмого березня тисячі чоловіків шукають подарунки для своїх рідних жінок. Найбільш поширеним і традиційним подарунком є живі квіти. В центрі міста замість ялинок настала черга продажу тюльпанів. Флористи зізнаються, ціни будуть рости з кожною годиною.
Всі по п'ятнадцять, до вечора буде по вісімнадцять, завтра буде по двадцять-двадцять п'ять.
А беруть?
Да, звичайно. Беруть з самого ранку.
А ці вже вирощені поблизу Хмельницького. Продавці кажуть, попит попитом, а свої ціни піднімати не будуть.
Тюльпанчики коштують по п'ятнадцять гривень, всі сьогодні так як свято. Ось люди беруть, дякують, майже всі до нас приходять, у нас дуже гарні тюльпани, дуже велика е, вибір, яркість, аж очки розбігаються.
Е, Всі по п'ятнадцять, чи є дорожчі, є дешевші?
Ну, є дорожчі, є дешевші, але ми сьогодні таку політику <laughs> произвели, що всі по п'ятнадцять.
Коли одні чоловіки ще шукають, що купити, то інші вже цю місію виконали.
Квіти.
Жінки зізнаються, в цей день не очікують дорогих подарунків. Головне – увага та турбота, яка має надходити від чоловіків. І не тільки в день восьмого березня.
Поваги і уваги.
А щось матеріального?
Не обязательно.
Щирі почуття, квіти, ну, самі такі цінності жит- е, людські, споконвічні, да. Бо на це мода ніколи не приходить.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».